Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Є дуже цікава інформація з Херсонщини. Чекаємо зараз офіційного підтвердження. І, звичайно, не будемо розкривати всі карти, тому що знову-таки наголошую про те, що існує золоте правило не заважати Збройним силам України. І зберігати цей режим інформаційної тиші, тому що це безпекова компонента військової операції. Я дуже просто попрошу усіх тримати кулачки за наших військових, за наші підрозділи, вірити та підтримувати Збройні Сили. Я впевнений, що ці новини ми дуже скоро дізнаємось у визначений час. Але дуже мають бути цікаві новини. Дуже. Я завжди казав, що, звичайно, люблю всю Україну. Але рідна Херсонщина, вона сьогодні болить найбільше, і це звичайно. Вона під тимчасовою окупацією, 88% території поки що знаходяться під зброєю ворога. Але чекаємо гарних новин. Все буде Україна! Слава нації! Смерть ворогам!